Крадії у владі можуть існувати тільки під захистом самої влади. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі двадцять третє листопада, четвер. Отже, на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте і підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Нечистий четвер» давайте поговоримо про ситуацію навколо Державної служби захисту, спеціального захисту, спеціального зв'язку і захисту інформації. Так, така державна спецслужба. Ну, питання стосовно корупції в Україні вже обговорюється у всьому світі. І, на жаль, на найвищому рівні. І от чергова справа, чергова ситуація. Безумовно, суд тільки визначить, е, винуватий чи не винуватий. Було заволодіння коштами понад шістдесят два мільйони, як про це заявило НАБУ і САП, спеціальна антикорупційна прокуратура, двадцятого листопада. Це ми побачимо, бо сьогодні, так, у четвер, от сьогодні, двадцять третього листопада, Вищий антикорупційний суд прийняв рішення про тримання під вартою на два місяці керівника Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації Юрія Щиголя терміном на два місяці, але з можливістю внести заставу двадцять п'ять мільйонів гривень. Тобто його звинувачують ніби в тому, що він заволодів державними коштами на суму шістдесят два мільйони, ну а заставу двадцять п'ять мільйонів. Вже скільки про це говорилося, не знаю, там, чи є в законодавстві, чи треба якось це записати, ну не можна, на мою думку, в, якщо вже давати можливість вийти з-під варти через заставу, щоб застава була менша, ніж ту шкоду, в якій, яка була завдана, в якій звинувачують підозрюваного. Як би там не було, але це вже, ну, на мою думку, не просто за край, це вже якесь, я не знаю, зазеркалля. Бо таке враження, що хочеться запитати, а є ще хоч хтось у владі та на найвищому рівні, хто не краде, хто не займається корупцією? Причому цей епізод стосовно цих шістдесяти двох мільйонів, це було у період з дві тисячі двадцятого про дві тисячі двадцять другий рік. До речі, якраз з липня дві тисячі двадцятого року і був призначений на посаду Юрій Щиголь президентом України. І, до речі, у березні дві тисячі двадцять другого року йому було присвоєне звання бригадний генерал президентом України Володимиром Зеленським. І е, ситуація стосовно зараз його затримання, він, йому сорок років, от тільки п'ятого листопада було сорок років, ну, тут можна так пожартувати, він святкував чи не святкував свій день народження, бо в народі кажуть, що це погана прикмета, так, от святкувати день народження в сорок років. Ну, якщо святкував, то тепер бачимо, що прикмети таки працюють. Ну, а якщо серйозно, то е, мені видається, що це не одна ситуація, не одна справа, яка може бути насправді, бо там тільки по одному там програмному якомусь забезпеченню ці шістдесят два мільйони, а ми знаємо, що ну, гроші, які там ходять, їх неможливо відслідкувати, ну, за виключенням тільки там окремих представників влади. Так, от вони можуть розуміти і знати. Тобто все, що там відбувається, воно так чи інакше для широкого загалу не може бути відомим, зокрема, там включно із народними депутатами, так, з опозиції, не тільки з опозиції, з провладної, а от тільки там вибрані, скажімо так, люди у владі можуть знати, що насправді відбувається з грошима у цій такій спеціальній структурі, бо це спеціальна структура, там все засекречено. Ну і як тут не згадати тепер от голосування в Верховній Раді, так, закону номер сто тридцять сім про віддання, так, от, в бюджет державний військового П Д Ф О. Так? І там його так цікаво розподілили, ну, в, до кінця цього року, з першого жовтня, по п'ятдесят відсотків на якраз цю державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації, п'ятдесят відсотків, що складає тринадцять мільярдів гривень. Ну і стільки ж п'ятдесят відсотків Міністерству оборони, там ніби для придбання артилерії, артилерійських боєприпасів, так і на дрони. А з наступного року, з першого січня, січня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, вже сорок п'ять відсотків передбачено на цю службу. І ці сорок п'ять відсотків за прогнозами складають там сорок три мільярди і плюс, тобто може бути понад сорок три мільярди. У структуру, яка, за словами фахівців, бо я не є фахівець ні з фінансів, ні з бюджетних питань, тим більше, ця служба не є розпорядником державних коштів і, в принципі, ніхто насправді не зможе прослідкувати публічно, куди ці кошти як ходять і куди вони пішли. Тому цікаві в мене такі два припущення. А коли от його про, про цю справу було оголошено двадцятого листопада. сімнадцятого листопада президент Володимир Зеленський підписав цей закон, так, от сто тридцять сім по перерозподілу от грошей саме в цю державну службу захисту зв'язку і так, спеціального зв'язку і захисту інформації. сімнадцятого він підписав листопада, двадцятого оголосили, що, виявляється, вище керівництво, вони, вони є корупціонерами. Так, от є така підозра, що вони крадуть гроші, вкрали гроші. То знав чи не знав президент України, чим займається НАБУ, там спеціальна антикорупційна прокуратура, і чи саме по цій справі? Бо якщо він знав, все рівно підписав, ну то є друге тоді припущення. Е, можливо, всі були обурені, що не поділилися у цій службі якимись там доходами в лапках. І, можливо, в свій час, хто був ініціатором перерозподілу цих грошей, якраз і була там головна мета саме, щоб знов ці гроші там ділити.
Або, можливо, не хотіли, можливо, вони сказали, що ми не будемо ділитися. Ну, що віриться, в принципі, досить важко, і ця справа все-таки побачимо, бо суд має довести, винуватий чи не винуватий, бо вже є заява в цій службі, що все ніби там прозоро і не треба там робити якісь поспішні висновки. Тому є два припущення. Або ця справа тому, що він не хотів ділитися, так, з майбутніми якимись цими е, доходами, бо так, ну, є такі вже підозри, бо я ще раз хочу наголосити, ну, виникає питання, чи є хоч хтось, хто не краде там на найвищому рівні у чинній владі. Або е, це дійсно мало місце, так, і зараз на його, скажімо так, вибачте за тавтологію, на його місце поставлять людину, яка буде чітко виконувати все, що будуть говорити з Офісу президента. Ну, побачимо, насправді, по ходу цієї справи, якщо вона буде в публічному доступі, що насправді відбувається, звідки ростуть ноги і так далі і тому подібне. Але знову вже, про це вже писали в іноземні ЗМІ, авторитетні іноземні ЗМІ, я думаю, тепер будуть і далі про це писати. Тобто знов Україна, от, як ми кажемо, зникає ніби з радарів, так, інформаційних видань, а тепер вона появляється і появляється саме от в контексті знов корупції на такому рівні. Це, ну, враховуючи ще й війну, керівництво такої служби підозрюється в корупції, затримано. Ну, це просто, я навіть не знаю, як це назвати, удар по репутації і політичному іміджу України у світі, зокрема в контексті так, бажання підтримувати чи не підтримувати таку корупційну владу, саме владу, я не говорю про Україну. Я думаю, у нас знов тепер ще республіканці, які не хочуть голосувати в Палаті представників, так, вони там пішли на канікули, ну, вони будуть згадувати вже, і, думаю, цю ситуацію, цю справу також. Бо там не хочуть виділяти одинадцять і вісім мільярдів з тих шістдесят один і чотири мільярда, які запросила адміністрація Байдена Конгресу для України. Так от ці одинадцять і вісім мільярдів – це якраз безпосередньо бюджет, тобто безпосередньо в розпорядження української влади. От не хочуть. І буде ще черговий аргумент, що от навіщо їм давати, подивіться, як вони там всі крадуть. Ну, як би там не було, на жаль, мусимо констатувати, що, ну, з моєї точки зору, вже, напевне, в історії України ця от зелена влада, чи Зе-влада, як її називають, ну, вона буде фактично дорівнює корупції. Тобто так буде, може, ну, буде перше, що, напевне, от, е, десь згадуватись, коли будуть згадувати про чинну владу в Україну, це саме про корупцію, бо такого масштабу, в таких розмірах і в такій кількості, на такому рівні високому, так, ну, не було за жодного. Можна любі претензії до всіх президентів, які були, так, но такого, насправді, я би сказав, в лапках безпреділа, що дійсно, як написано було в статті, та, от, Саймона Шустера в Тайм американському, коли йому там сказав один із найближчих там радників президента, що крадуть так, що ніби завтра не буде. От це дійсно ми бачимо ще один яскравий доказ, що насправді так і відбувається.
У будь-якому випадку, незважаючи на все це, Україні треба рухатися до перемоги. І Україна з кожним днем наближає свою перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!